Ставте в кінці, як пишете питання, знак питання. Не тільки вам кажу, а всім кажу. А я з тих яєць одне, що
Можна всередині.
за те, що кажу, от є, що інші яйця, це, напевно, як скільки шкаралупа має кальцію, яка вона затверда. Є, що іншу банку, от береш яйця, одні дістаєш з банки, вариш, не розварюють, шкаралупа не тріщить, а в інших є, що тріщить. З тої самої банки. Я не знаю, яка причина, це, напевно, залежить від того, яке заплотне яйце закрепке. Ось. Але так все можна. І до тіста беру, і жарити беру, і варити вару також беру. Ось, так що ось таке діло.
Вони повністю здорові.
Нормальні здорові яйця, все нормально. Так, Оленочка, для всіх дівчат квіти, ну, а хлопцям яблучка, дякуємо. Марія, доброго вечора, Любцю Ігор, всім чатівцям, приємного спілкування, міцного здоров'я, лайчик є. Дякую, Марія. Гарного вам вечора, міцного здоров'я. Надя Вільхова, дай Бог, чтобы козочки вам были здорові і всі радувались ними. Дякую, Надічка, дай Боже, щоб все благополучно тіше покотилися, щоб здоровенькі були, а все остальне помаленьку буде. Раду дамо. Алла, добрий вечір, лайчик 55, дякую, Алла. Гарного вам вечора, міцного здоров'я. Алла Вердовчук, Вербовчук, напевно, якщо я правильно прочитала, що ні, то вибачте. Так, Юля з Надією Вільковою вітається. Оленочка, може, хто забув за лайчики? Подаруйте, будь ласка, Любаші, подаруйте лайчики. Ще одна хвилина, ну, 10 лайчиків. Прожміть на 123 чоловіки. Бігом, ну, вспієте, не вспієте за одну хвилину. А ну, зараз подивимося, чи ви дружні, чи ні. Ніла, а хто розказує казочки? От що ну, Ігор балакав, це він розказує. О, жалко, не жмуть, ні, ні. Ніц не буде. Лариса Бринза, Олена, доброго вечора. Оля Прибєцька, Люба, як кажуть, на молочко і сир, хай ростуть, як із води ваші багатирі. Ой, дай Боже, щоб здорові були, щоб гарно росли, то бички такі файні. Ну, завтра зніму відео, покажу. Той такий ну, світлий, то така шерсть на ньому трошки більша, така як на кориці, така більш грубша шерсть. Ось, ну він все і в корицю пішов. І в нього, напевно, буде шия така, як у того козла мого, що от я зарізала, що з тими складками така, бо він такий грубий, і ноги грубі, такий він, такий дядько масивний. Ось, а той же більш трошки такий делікатніший. Ось, так щось таке то. Але головне, аби здорові були. Борис Поліжак, доброго вечора, пані Люба. Привіт, Борисе, гарного вечора, міцного здоров'я. Як там в тебе справи? Оленочка, Марічко Симонович, привіт тобі, Ромашечко, в кущиках знаю, мирного, доброго вечора тобі та затишного, теплого відпочинку. Який там відпочинок, як вона ще працює?
Так, Оленочка, Лариса Бринза, привіт вам, красуне, доброго мирного вечора. Іван, у мене прийшло сповіщення, добре. І в мене було сповіщення, каже Оленочка, це добре. Оленочка, дякую, Любаша. Так, Марія, Любцю, вітаю з поповненням, дякую. Ілля, а чим лікуєте і яйця можна їсти після того? Ні, яйця не можна. Ось, після того не можна. Якщо від печінкових глистів тих обробляється, то яйця не можна їсти. Ось так, щось таке.
Термін поясни.
Ага.
Термін.
То там тих є два лікарства. Один є, що тільки 7 днів не можна їсти яйця, а другий є 2 неділі.
О, так.
То я не знаю, яке там у вас буде, там я знаю за два тільки препарати.
Хай звернуть просто увагу.
О, будете брати в ветаптеці лікарство, то скажете, щоб вам сказали, скільки днів не можна їсти ті яйця, і все. Зараз, зараз, Катерина возна мене тут щось питає. Любцю, це ти вдень зловила козенятка, хай ростуть на користь. Так, Тані стрім, що як я козенятка зловила. Два козли. Ніна Овчиннікова, мої кури показилися, їдять яйця, що робити? Може їм голови повідрубувати?
Ні, це нічого.
Ні, голови не треба відрубувати, зробити і все буде добре. Але я своїм голови то завтра, напевно, трохи повідрубую, бо яєць нема, напевно, що я їх переполовиню завтра при дощі. Ось. І півня одного приберу, бо там їх два тоді не треба. Якщо останеться яких 10 курок, то два півня ж ніяк не треба. Ось. Так, щось таке. То так.